У будь-якій сфері життя люди повинні добре знати факти. Якщо молода людина говорить, що хоче навчатися і багато знати, ми повинні запитати її: ти готова пожертвувати задоволеннями і щодня наполегливо трудитися? Коли дослідник набирає людей в експедицію, люди засипають його пропозиціями. При цьому він дуже легко може відокремити романтиків від реалістів, сказавши: «Добре, а ви готові до холоду або спеки, до втоми і до перевантажень?» Коли молода людина хоче стати майстром спорту, тренер повинен сказати їй: «Добре, а ти готовий до самозречення і до самодисципліни? Бо тільки тоді ти зможеш досягнути гарних результатів і популярності, про які ти мрієш». Це не означає, що ми таким чином відбиваємо комусь ентузіазм, але ентузіазм, який не підкріплений знанням фактів, дуже швидко перетворюється на холодну золу, а не на полум'я. Жодна людина не може сказати, що прийняла рішення йти за Ісусом і при цьому була введена в оману. Ісус завжди був безкомпромісно чесний. Він говорив, що шлях того, хто йде за ним, не є простим і легким. Зрештою, шлях Христа – це шлях, від якого захоплює дух, і немає нічого рівного тій славі, яка чекає на людину в кінці цього шляху. Але Ісус ніколи не говорив, що це легка путь. Дорога до майбутньої вічної слави – це завжди хресний шлях. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Ми поговоримо про те, що чекає на християнина, який вірно пройшов свій земний тернистий шлях, ідучи слідом за Ісусом. Читаємо перших три вірші 19 розділу книги «Об'явлення». По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: «Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому, правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя!»
Тоді як падіння Вавилону в кінці часу змусить плакати його союзників, як про це сказано у 18 розділі книги Об'явлення, ця ж сама подія викличе на небесах вибух радості та прославлення Бога. Іван почув, що в небі розноситься голос чисельного народу, який проголошує: «Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому!» Подібну картину тріумфу і звеличення святого Бога Іван описував вже в 7 розділі. Там він описав великий натовп на небесах, який знаходився перед престолом і агнцем. В їхніх руках було пальмове віття. Цей натовп складався з тих, хто встояв у великий день гніву Божого. Натовп, який Іван описує в 19 розділі, відзначає великі діла Божі та прославляє його за те, що він здійснив суд над Вавилоном часу кінця. Причина цього тріумфу подвійна. По-перше, Бог засудив велику розпусницю Вавилон, оскільки вона розбестила землю розпустою своєю. По-друге, те, про що було передбачено в 11 розділі книги Об'явлення, сталося. Господь знищив Вавилон, оскільки він нищив землю. Радість з приводу знищення Вавилону – це не зловтіха, не прояв мстивості, але швидше вдячність Богові за спасіння його народу. В третьому вірші Іван пише, що великий натовп спасенних вдруге вигукує «Алілуя!» І в той час з великої блудниці дим здіймається на вічні віки. Відбувається виконання того, про що було раніше оголошено в 14 розділі Об'явлення. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. Сходження диму вічно – це ще один спосіб сказати про те, що Вавилон вже ніколи не підніметься з руїн, так само, як не піднявся з них Едом в древності, про який було сказано: «Бо це буде день помсти Господньої, рік заплати за заколот проти Сіону, і переміняться в смолу потоки його, його ж порох у сірку, і смолою палючою стане їхній край. Не погасне вночі, ані вдень, дим його буде підійматися повік з роду в рід, опустошений буде на віки віків, не перейде по ньому ніхто». Іншими словами, знищення гнобителя народу Божого буде остаточним і безповоротним. До радості великого натовпу приєднуються 24 старці і 4 тварині.
І попадали 24 старці й 4 тварині, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: «Амінь, Алілуя!» Як ми вже дослідили, 24 старці в небесних дворах – це швидше за все прославлені святі. Вони символічно представляють вірний і викуплений народ Божий, як Старого, так і Нового Завітів. Чотири тварини – це звеличений рід ангелів, що бере участь в служінні Богу та керуванні небесними сонмами при поклонінні і прославленні. На противагу більшості людей на землі, які відвертаються від Бога, тут ми бачимо представників як неба, так і землі, які об'єдналися в хвалі Богу за його могутні дії в справі спасіння і суду. Вигуками «Амінь! Алілуя!» вони висловлюють згоду з тим, що Бог справді гідний хвали за спасіння його народу. В цей момент від небесного престолу лине заклик до Господніх слуг. Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували «Алілуя! Бо запанував Господь наш Бог Вседержитель». Пісня великого натовпу, що прославляє Бога за перемогу над ворогами, досягає крещендо з новими окликами «Алілуя!». Цього разу вони радіють не тому, що Вавилон кінця часу знищений, а тому, що запанував Господь Бог Вседержитель. Падіння відступницької релігійної системи кінця часу означає початок Божого правління над землею в повноті його сили і могутності. Іван бачить, що все це викликало велику радість серед небожителів. Далі він пише: «Радіймо та тішмося і дамо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих». Пісня викуплених запрошує до радості, до тріумфу на шлюбі Агнця. Цей довгоочікуваний союз Христа і його нареченої названо весіллям Агнця. Наречена дружина Агнця є велике місто Святий Єрусалим. В 21 розділі апостол Іван написав: І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. Новий Єрусалим стане столицею нової землі і буде представляти собою царства цього світу, які стануть царствами нашого Господа Ісуса Христа. У Новому Єрусалимі знаходитиметься рай, посередині якого підноситиметься дерево життя. Шлюб, про який тут іде мова, символізує прийняття Христом Його царства, представленим новим Єрусалимом і Його коронацію як царя царів і нашого Господа на небі при закінченні Його посередницького служіння і перед злиттям семи кар. Отже, наречена уособлює святе місто Новий Єрусалим. Христос, як сказав пророк Даниїл, отримає на небесах владу, славу і царство. Він отримає Новий Єрусалим, столицю свого царства, приготований як наречена, прикрашена для свого чоловіка. Прийнявши царство, він прийде у славі своїй, як цар над царями і пан над панами, для спасіння свого народу, котрий має сісти з Авраамом, Ісааком та Яковом за столом у його царстві, щоби взяти участь у шлюбній вечері Агнця. У притчі про весільних гостей, викладеній у 22 розділі Євангелії від Матвія, використаний такий самий символ шлюбу. В ній чітко показано, що слідчий суд відбувається перед весільною учтою, перед весільним бенкетом. Заходить цар, щоби оглянути гостей, чи всі вони одягнені в шлюбний одяг, в одяг непорочного характеру, омитого і вибіленого кров'ю Агнця. Хто не має на собі такого одягу, буде вигнаний, а всі одягнені у весільні шати, прийняті Богом та визнані гідними увійти до Його царства, сісти з Ним на Його престолі. Ця справа дослідження характеру та визначення, хто готовий для Царства Божого, відбувається під час слідчого суду останнього акту служіння в небесній святині. Союз Агнця і його нареченої – яскравий контраст незаконного зв'язку між розпусницею Вавилоном і її коханцями, що описаний в попередніх розділах. Запрошення, виражене словами «радійте і веселіться», ще один, єдиний раз наявне в іншому місці Нового Завіту. В нагірній проповіді Ісус дав обітницю своїм послідовникам і гнаним, і переслідуваним у світі.
Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Одержання винагороди, обіцяної Христом, показано в об'явленні як великий весільний бенкет, на якому Агнець і його наречена святкують свій довгоочікуваний союз. Ті, хто прислухався до заклику вийти з Вавилона і не брав участі в його гріхах, зберегли себе чистими від розпусти Вавилона, але постраждали за це. І ось Іван бачить їх учасниками весільної вечері Агнця. Воз'єднання Христа з народом, якого Він придбав на хресті, знаходиться в центрі уваги всієї книги Об'явлення. Все в книзі рухається до цього кульмінаційного тріумфу. Весільна вечеря ще не відбувається в цей момент. 19 розділ книги Об'явлення тільки оголошує, що час весільної вечері настав. Союз Христа і його церкви далі розкривається в 21 розділі книги Об'явлення. Єрусалим часто використовується в Писанні як символ Божого народу, і у видінні про новий світ народ Божий і його столиця, церква і Новий Єрусалим так тісно пов'язані, що той же образ наречена можна застосувати до обох. Наречена Агнця приготувала себе до такого очікуваного союзу з Христом. Текст показує, що церква швидше активно бере участь у своєму приготуванні, ніж пасивно очікує. Тут ми бачимо вказівку на стародавній весільний звичай. Христос покинув дім батька на небесах, щоби прийти на землю і взяти собі свою наречену. Він на Голгофі заплатив викуп за неї. Далі він повернувся в дім Отця, щоби приготувати для неї місце. Весь цей час наречена залишалася тут на землі. Чекаючи, вона готувала себе подібно до того, як наречена в Ізраїлі в давнину залишалася в будинку свого батька, готуючись до весілля. Коли місце і наречена будуть готові, то відбудеться весілля, друге пришестя Христа. Апостол Павло пише про любов Христа до своєї церкви і про те, що Він віддав себе за неї, щоби коли прийде, поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна.
В 7 вірші 19 розділу апостол Іван оголошує, що церква, представлена жінкою, приготувалася до шлюбу. Відповідно, момент настав і для Христа жениха нарешті покинути оселю Отця і зійти на землю для воз'єднання зі своєю церквою, щоби забрати її в місце, яке приготовлено для неї. Приготування нареченої описано як одягання її в чистий та світлий вісон. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. Світлий вказує на сяючу білизну, яка говорить про прославлення. Чистий відображає церкву у всій її чистоті, відданості і вірності. Вісон згадується кілька разів у книзі Об'явлення, проте в цьому тексті він має особливе значення, оскільки означає праведність святих. Праведні дії – це природній і неминучий результат праведного характеру, що вироблений переможним життям по благодаті Христа, який живе в серці. Ляний, чистий та світлий одяг нареченої Агнця є яскравим контрастом вбранню з порфіри, кармазину і рясних прикрас великої блудниці. Як церква, так і Вавилон вбрані у свої діяння і характери. Якщо одяг церкви символізує праведні вчинки і подібний Христу характер, то одяг Вавилона символізує неправдиві вчинки та характер сатани. Хоча приготування церкви говорить про її активну участь, текст показує, що церква одягнена не в одяг свого власного виробництва. Іван стверджує, що нареченій Агнця було дано одягнутися в світлий та чистий вісон. Той факт, що нареченій було дано одягнутися у вісон, вказує на те, що білий одяг не зроблено і не зароблено нею. Цей одяг придбаний Христом і даний його викупленому народу. Праведне життя, таким чином, це дар Христа його народу. Ця концепція підкреслюється скрізь в книзі Об'явлення. Христос запрошує християн Лаодикії купити у нього білу одежу ціною повного посвячення, щоби одягнутися і прикрити сором наготи своєї. Сьомий розділ книги Об'явлення показує, що білий і чистий одяг викуплених – це результат того, що вони випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця.
Тому вони вигукують перед престолом: «Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі і Агнцеві». На адресу викуплених лунає заклик віддати Богові славу, а це свідчить про те, що їх спокута – це повністю результат того, що для них зробив Христос, а не те, чого вони досягли своїми зусиллями. Ця ідея підтверджується в книзі пророка Ісаїї. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Отже, спасіння праведних є результатом їхніх близьких стосунків з Христом. Звертаючись до апостола Івана, ангел говорить: «Напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоби вклонитися йому. І він каже мені, та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва». Ангел закликає Івана написати «блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця». Це четверта з семи заповідей блаженств в книзі Об'явлення. Вона, звичайно, нагадує вислів чоловіка, що споживав їжу з Ісусом біля столу і, звернувшись до нього, сказав: «Блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві». Ісус говорив про багатьох, які прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Іванові було сказано написати про це блаженство, щоби нагадати народу Божому, якщо навіть він переживає труднощі і страждання, він блаженний, оскільки покликаний на шлюбну вечерю Агнця. Щоби запевнити Івана і читачів книги в безсумнівності і надійності цієї заповіді блаженств, ангел додає твердження: це правдиві Божі слова. Божому люду тут дано урочисте запевнення в непохитності того, що запрошення на весільний бенкет – це незмінне Слово Боже.
Іван, переповнений радістю від того, що щойно почув, падає до ніг ангела, щоби поклонитися йому. Однак ангел відразу ж застерігає його цього не робити, нагадуючи йому, що він не Бог, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусові, Богові вклонися. Саме це чітко дав зрозуміти Ісус, коли був у пустелі, спокушуваний сатаною. Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Якою б не була важлива та або інша особа, або її звістка, вона не заслуговує поклоніння. Тільки Бог, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела, повинен бути об'єктом нашого поклоніння. Ангел далі пояснює, що свідчення Ісуса – це дух пророцтва, тобто дух, який говорить через пророків. Згідно з посланням апостола Павла до Ефесян, в 3 розділі пророки – це посередники Божого откровення. Апостол Павло писав: «Бо мені відкриттям об'явилась була таємниця, як писав я вам коротко вище, з чого можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової. А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам». Роль пророків полягає в тому, щоб відкривати таємниці про Ісуса Христа, Його життя і смерть, воскресіння, Його служіння на небесах і Його повернення на землю. Пророки передавали на землю слова небесних откровень. Іван стверджує, що він один з пророків, він отримав особливе откровення від Бога, і він говорить про свідчення Ісуса Христа, яке було відкрите йому у видінні. Іван, однак, не вважає себе останнім пророком, який здійснював пророче служіння. Він вказує, що пророче служіння буде тривати в церкві після першого століття впродовж усієї християнської ери. Хоча це було рисою істинного Божого народу протягом століть, але в 12 розділі книги Об'явлення стверджується, що Божий залишок часу кінця відрізнятиметься особливим свідченням Ісуса, даним через тих, хто був покликаний Богом бути Його пророками. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове.
Наприкінці часу в середовищі Божого народу пророче служіння буде мати вагоме значення, як це було під час служіння апостола Івана і всієї біблійної історії. Прояв пророчого дару і вірність пророчій звістці буде відокремлювати народ Божий від невірних в кінці часу. Зверніть увагу на важливу пораду юдейського царя Йосафата, що записана в 20 розділі другої книги Хронік. Віруйте в Господа вашого Бога і будете запевнені, вірте пророкам Його і пощастить вам. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ту звістку застереження і настанови, яку Ти посилаєш нам зі сторінок Святого Писання. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти знайшов нас в цьому світі, за те, що Ти відкупив нас з рабства гріха і за ту славну надію, яку Ти подарував нам. Небесний Отець, допоможи нам міцно триматись за Твою руку і слідувати завжди за Тобою. І допоможи, Господи, у Твоєму святому Слові завжди бачити ту дорогу, яку Ти, Господи, приготував, щоб ми нею пройшли і щоб були з Тобою всю вічність. Благослови країну нашу, в якій ми живемо. Благослови, Господи, наших телеглядачів. Допоможи кожному побачити ту звістку спасіння, почути її і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Наше життя вручаємо в Твої святі руки, бо хочемо, Господи, бути з Тобою у Твоєму вічному царстві. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Господь наш готовий прийти на землю за своїм відкупленим народом, для того, щоб забрати його до приготовлених ним вічних осель. Чи готові ми до цієї славної зустрічі? На це запитання нам необхідно відповісти особисто. Серія уроків вірою допоможе вам крок за кроком підготуватися до славної зустрічі з вашим Господом і Спасителем. Щоб отримати ці уроки, напишіть нам на електронну адресу, вказану на екрані, або зателефонуйте за номером 0800 30 20 20. Незабаром зустрінемось. До побачення!